Так, у моєї Русі був рак, і узнали ми це все вже в Німеччині після того, як поїхали лікуватися. В Німеччину у неї був перелом ноги. Тож в процесі лікування ноги обнаружили рак. Коротше. Якось так. Ми дивилися по Ютубу, як встановлювати робот-газонокосарку, і разом мріяли про те, що у нас вдома це з'явиться. Такий був наш день останній, коли все було добре.
Новопреставлених Руслани, Руфіни, Діни, що просили їм всі провини вільні і невільні, щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Просто вона брала глядача, і різне було, і іноді в неї проблеми були, там по хворобі були проблеми, але вона трималася, і як вона виходила на сцену, і сценічні образи, можна сказати. І які не забуваємо, то з цими за двома зайцями вона їздила не знаю скільки років, так, навіть Проні Прокопівни стільки не було, скільки їздила Руслана з цими виставами по всьому світу. Остання вистава, яку вдвох зробили, ми зіграли її так, просто показали в Нью-Йорку. Дуже сподобалося. Після того, знаєте, вона мене в Нью-Йорк відкрила, відкрила Америку для мене, в повному сенсі цього слова. Я тільки що дзвонив з Нью-Йорка хлопцям, спілкувався. Вона для нас поїхала на гастролі. Вона десь на гастролі, там, де Толя Дяченко, там вони всі гастролірують, і дай Боже, там. Це особистості. Вони уходять і вони залишають після себе, знаєте, як зірка, коли вона взривається, і після неї довго-довго ще йде світло.
Вона навчила мене довіряти і віддаватися. Я не впевнена, що я все правильно роблю на майданчику, бо я початківець режисер. Але якщо вона прийняла за віру, що вона мені вірить, що довіряє, то вона не ставила під сумнів мої рішення. Я, наприклад, так не вмію, я занадто завжди критично до всього ставлюся. А вона, довірилася. Це довіряти, це важлива якість дуже.
Безсмертний.